Так, продовжимо тему, які генератори не варто брати. 3 кВт, трьохфазний генератор. Такого плану. Купила людина як 9 кВт, 9500 навіть W. Так її продали, сказали, що в неї 9 кВт генератор. Що сталося? Статор чорний. AVR згорівша. Ну, за AVR ще ми не скажу точно, та, але 50 на 50 теж горить. Через що? Максимальну свою всю він потужність, це є 3 кВт двигун, дає сюди на три фази. На одну фазу, одну фазу, одну фазу дає максимально 1 кВт. Тому через то і горить. Є у нас тут такий тумблер, запобіжник, автомат, скажімо так, який має спрацьовувати від перенагрузки, від більшого струму. І він вибиває. Але ви бачите, він є спарений. Він спарений для того, що якщо у вас тут піде більша нагрузка, він тоді вистрілює. На ті розетки, кожна один окремий автомат, він не має сили. Що зробити треба, якщо у вас такий генератор, щоб ви його не спалили? Берете тут ту заглушку, я вже щось пробував, і ламаєте її нахер. Отак. Відламали, тепер у вас кожен окремий автомат на кожну окрему розетку. Це відповідає перший, другий і третій. Якщо у вас піде максимальна нагрузка тут на одну фазу 1 кВт, він має спрацювати. Хоча не завжди воно може бути так. Є такі, як пускові струми в насосах. Якщо у вас насос, наприклад, там глибинний, його потужність, ну, 500 кВт, нехай буде кіловат потужності, навіть якщо 500 Вт, при запуску він бере 3 рази більше. Тобто 1,5 кВт пару секунд він бере при запуску. На ваш генератор, в даному випадку 3 кВт, на вихід 1 кВт, горить мотор. Може бути таке, що автомат не спрацює, бо це пару секунд пусковий струм є. І через то воно у вас горить. Показую вам всередині, який тут якір. Зараз включимо трошки присвітимо. Так, це є якір. Знімається він зі статора. Світло би трошки отак. Мотор все працює, крутить, тільки не дає напруги. Проблема в чому? Проблема в продавцю, хто його продавав. Він не визначив потреби клієнта, не розказав йому добре, який йому потрібен генератор. Як правильно підібрати генератор? Ну, ви маєте собі розуміти, що ви будете підключати, коли у вас немає світла. Саме необхідне. Тобто там холодильники, наприклад, є пускові струми в холодильниках.
Один холодильник приблизно там скільки там 300 Вт має. Дивіться, який у нас тут податки є. Так, холодильник 300 Вт має. При запуску він бере 3 рази більше. Телевізор 100 Вт, насос при запуску 3 рази більше, 500 Вт, 1,5 кВт при запуску. Морозильна камера, так же само пусковий струм має в 3 рази більше. <clears throat> Що там ще? Ну, лампочки, це якщо LED лампочки економні ставити собі, то воно вже буде, рахуєте це все. Так ви тут все докупи рахуєте і получаєте потужність генератора, яка вам потрібна.
Добрий день. Нема що Славіка?
Ні, ще немає. І у вас виходить генератор, що вам по потужності вся сума, яка буде. Пускові струми теж рахуйте. Або берете кожне окремо, що у вас потрібно. Там насос, наприклад, якщо у вас є там 1,5 кВт при запуску, бере там в 3 рази більше, теж рахуєте, то 5 кВт генератор. Ось, ну, до чого я ще веду. Бачите, от аналогічна Honda. Китайський апарат такого ж самого плану з тою ж самою проблемою. Модель, це є модель, це X, не потужність. Генератор такого розміру, як приблизно 2,5 кВт генератор стандартний. З такою ж самою проблемою. Тому раджу брати однофазні генератори. Однофазні, щоб не було тих три фази. Якщо він у вас є однофазний, він максимально всю свою потужність дасть на одну розетку. Тобто 2,5 кВт. Розраховуйте, що це 2,5 кВт генератор. Якщо так по розмірах, бачите, моя рука. 5 кВт генератор має бути вищий наполовину. Наполовину вищий, він важчий набагато. Цей варіант приблизно вага його десь 50 кг. 5 кВт має бути генератор від 70 кг мінімум. По розходу палива. Тут є бак на 15 літрів. Розхід в нього йде 550 мл на 1 кВт в годину. Тобто, якщо у вас 2,5 кВт, множите собі 550 на 2,5, ну, 1,5 літри, грубо кажучи, нехай буде так з запасом. Це при максимальній нагрузці. Якщо він навіть в холостому ході працює у вас, все рівно 70% своєї потужності він буде брати. Хай буде літра. Літра в годину. Тобто бак 15 літрів приблизно по часу роботи від 10 до 15 годин. Коли ви купляєте новий генератор, перших 10 годин потрібно зробити обкатку. Тут знизу є щуп, зараз покажу на другому.
А, тут закритий він. Тут відкриваєте цей захист, там знизу є датчик, ну, щуп, з якого масло заливається в мотор. Оце от він є. Так, заливається туди масло, в 2,5 кВт генератор, йде масло пів літри 550 грам поверх. Тобто, якщо він у вас стоїть рівно, під горловину сам верху заливаєте. Перших 10 годин попрацював, міняєте масло. В подальшому кожних приблизно там 5 бачків всі можете рахувати спаленого бензину або 50 годин роботи міняєте масло. Масло йде яке? Звичайне автомобільне масло для чотирьохтактних двигунів. 10В40, 10В30. Тобто тут не важливо. Головне, що ви потім, якщо залили 10В40 і заливали ви 10В40, щоб там потім не поварилися різні масла, як там 5В30, там півсинтетика і синтетика. Неважливо, головне, щоб воно було весь час однакове. Так, що ще вам? Як його часто підключають? Підключають його сюди, вхід штепсельну вилку, другу сторону в вашому будинку якусь розетку. І воно пішло по мережі вашій. Обов'язково відключайте автоматику. Автомати на коли світло у вас прийде, включать, щоб не включили світло, не пішла на нього мережа. Бо як піде на нього мережа, згорить у вас мотор. Бували випадки, що там приносили нас люди, все чорне згорівши. Якір, статор, всі дроти поплавлені. Струм пішов на нього, коли включили світло, і все згоріло. В 3 кіловатних, трьохфазних генераторах вольтметр стоїть на 380 вольт показує. Вихлопи газів обов'язково на вулицю треба виводити. Чадний газ спалюється, щоб воно на вулиці. Рекомендується на вулиці під накриттям поставити, щоб прямого попадання сонця і доща не було. І так, щоб він собі працював. В приміщенні не радиться. Ну, але є такі, що ставлять в приміщенні, виводять металеві тут трубки, на вулицю кидають. Але так же само треба, щоб воно хоча б провітрювалося, бо тут повітряне охолодження в моторі, щоб він не нагрівався сильно. Бензин. Бензин рекомендується марки А92. Тобто тут повітряне знову ж таки охолодження, щоб менше було октанове число, щоб менше грівся двигун. 95-й, якщо немає другого, то заливайте 5-й, так. Ну, але не ніякі там ні пульси, і в тому роді присадками різними. Воно буде працювати, буде навіть краще працювати, але відповідно буде більше зношуватися ваша поршнева, буде більше нагружатися двигун і все інше.
Так що краще брати мої рекомендації однофазний. Хороших генераторів зараз не знаю, що вам сказати, які брати, то вже самі вибирайте, але однофазні. Всіх обмотки в них тут алюмінієві. Тому то, що вам будуть розказувати мідь, мідного кольору вони хіба, а алюміній. Ну, хіба, можливо, якийсь там зараз супер-мега модний, дорогий якийсь німець може мати мідну обмотку, але я сумніваюся. Ну, пишіть щось, то будемо далі знімати. Наразі дякую.